Всім привіт! І ви на каналі Уліс. Як бачите, 2021 вже творить чудеса, тому що навіть я вернулась на YouTube. Тож сьогодні я вам покажу і розкажу, як вести гарні і приваблюючі конспекти. Пропоную розділити це відео на декілька частин. Перша частина – для чого це потрібно. Друга – що я використовую для оформлення конспектів. Третя – як знайти свій стиль. І четверта – приклади моїх робіт. Гадаю, достатньо, тому починаємо.
My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the
Пунктик перший, для чого ми ведемо конспекти. Конспекти ми ведемо для самих себе, тому потрібно робити їх корисними. Деякий час я просто переписувала слово в слово з книжки і потім не читала свої записи, тому що вони були непрактичними. Мені вигідніше було прочитати вже саму книжку, ніж читати зі свого почерку. Тому ось вам невеличка порада від мене. Виписуйте найголовніше з тексту і також можете забирати декілька слів з речення, від яких сенс тексту не зміниться. І це дуже корисно і практично, тому що потім при підготовці до контрольної роботи ви просто перечитаєте свої конспекти і довчите те, що не довчили, або пригадаєте те, що забули, замість того, щоб читати повністю декілька параграфів з книжки. І це вам зекономить час, який ви потім зможете потратити на саморозвиток або відпочинок. Пунктик другий. Що я використовую? Я використовую небагато канцелярії, наприклад, це декілька маркерів від фірми Faber-Castell синього і рожевого кольору. Вони мені потрібні для оформлення заголовків або підкреслення головних речень. Також я деколи можу використовувати маркери пастельних відтінків від фірми Buromax для ведіння іншого виду конспектів. Також я використовую звичайну синю ручку, і ось невеличка порада від мене: старайтеся використовувати ручку з однаковою пастою, щоб ваші конспекти дивилися акуратніше і естетичніше. І деколи дуже рідко я використовую чорну ручку для виділення головних слів або для заголовку. Пункт третій. Де знайти свій стиль. На пошуку стилю люди зазвичай тратять купу часу, проте я пропоную вам прискорити це. Ви можете використати програму Pinterest, або, якщо вам зручніше, то пошукати в Google. Просто пишете красиві конспекти або красиві заголовки, залежить від того, що ви шукаєте. Я впевнена, що ви себе віднайдете, тому що там є море варіантів. І отримуєте море інформації. Впевнена, проглядаючи її, ви віднайдете себе. Звичайно, я розумію, що деколи на уроках вчителі диктують занадто швидко, що ледве встигаєш слово написати або букву ще одну. Тому, можливо, ваш стиль якийсь простіший за допомогою ручки і маркеру, де просто виділяєш головні слова, і це також буде дивитись дуже гарно. Наприклад, навіть я веду декілька із своїх зошитів так. Пункт четвертий. Приклади моїх конспектів. До речі, в мене є зошит, в якому я веду конспекти ще з минулого року. Давайте подивимося мій прогрес. Це мої конспекти, які я вела рік тому в 6 класі. А це зараз напишіть в коментарях, які вам більше подобаються.
Ну а на цьому все. Я вас всіх люблю і ціную. Бувайте!